Так, завіз батька з двома дітьми до сім'ї. Зараз вертаюся в Монктон, недалеко від Шедіаку і відомого Парлі Біч. Парлі Біч – це пляж. Парлі – це по-французьки означає говорити, так я не знаю, чому він так називається. Ну, може якось це пов'язано, що туди перепливали, там, чи як, не знаю. І зараз вертаюся до, додому. От, можете спостерігати. Я не спочатку думав їхати на пляж, познімати океан, пляж, але оскільки світлочутливість телефону не є аж настільки високою, і думаю, темніє вже, поки заїду, там все-таки через місто переїхати треба. Там робили дорогу, будували літом, не знаю ще, чи її вже завершили, чи ні, то я все-таки вирішив взяти курс на Монктон. Так що, якщо цікаво, бачите, подивитися, які пейзажі тут. Тут є і ведмеді, є, ведмеді є чорні, нема грізлі, грізлі в Альберті, ну, грізлі краще не зустрічатися з ними. Там техніка безпеки зовсім інша, ніж з чорними. З чорними там кажуть, там піднімати руки, там видавати якісь звуки, лякати їх. А з грізлі то треба лягати і голову закривати руками і це, ну, лицем вниз і надіятися, що все буде окей. Тобто при, прикидатися мертвим. Так, в мене резина зимова, але така собі вгашена. Я в Рівному вже знімав, наприклад, тому цей, тому тут дорога чиста, але деколи треба з'їжджати на обочину, щоб розминутися з іншими машинами. От. Ну, дороги тут в Канаді широкі, достатньо широкі. Я пригадую в Англії до дороги деякі, то вони в сільській місцевості чи там на периферії вони такі цікаві, вони такі атмосфера, тому що по боках ростуть високі такі стрижені кущі, трактором стрижуть, там високі-високі. Але коли треба розминутися, от дорога суто на одну машину, і коли треба розминутися, треба шукати такі, таку кишеню, якби заїзд, час від часу такі кишені спостерігаються, де можна заїхати і розминутися. Інколи треба і заднім ходом їхати, кому ближче, або комусь треба якби уступити дорогу, і бо інакше розминутися нереально просто. Ну, це зрозуміло для економії. Тут Канада країна велика, ну, теж для провінції, в якій проживає. Я якось вчора дивився в книзі дані за чотирнадцятий рік, ну, в інтернеті вони будуть новіші. Тут десь вісімсот тисяч, мабуть, проживає населення. Тут одного мільйона немає в провінції, всі, всі провінції. Менше одного мільйона людей живе. Тому як на таку площу, на ті податки, що стягують, то зробити і тримати якісно ці дороги, включаючи зиму, погодні умови, не так просто. Ну, але тим не менше, дорога непогана, ям немає, трохи трясе, як бачите.
Камера стабілізує, якщо знімати на передні ці, якщо фронт, фронталка стабілізує, а якщо селфі, то ні. Так, зараз я буду повертати, я так їду і на джі пі ес дивлюся. Туди і сюди. Так, ми виїжджаємо на це головна. От, завіз до чудової гостинної сім'ї, двоє лікарів англійського походження, я згадав британський акцент. Це, знаєте, коли ви щось вчили давно в дитинстві і щось пригадуєте, той акцент такий британський, то вам якось так такі аж навіває такі спогади. Цей, ну, хоча
In four hundred meters, turn right onto Sawdust Road.
викладачі були, звичайно, не native спікери, але тим не менше, все одно це був британський варіант. Ну і тим більше перед поїздкою до Канади, до Канади я цей, зараз тут поворот має бути, може бути.
Take the next right onto Sawdust Road.
Я маю тут повернути. Я якраз приїхав з Англії. От, і згадую Англію. Ну, де б ви не були в житті, де б ви не були, якщо ви якийсь час прожили, і як би, мабуть, ви не жили, все одно це,
Continue on Sawdust Road for three kilometers.
це сторінка в житті. О, тут потічок тече. Така непогана територія. Тече потічок. Де б ви не жили, все одно вам е, це кусок вашого життя, це сторінка дві, три, десять, не знаю, сторінок у житті. Тому коли ви повертаєтесь на ті місця, де ви коли-небудь були, чи то в Україні, чи десь за кордоном, у вас така меланхолія. Тим більше, якщо, тим більше, якщо е, в той час у вас якісь спогади є, там асоціації приємні. Ну, коли молодий, тоді багато що приємного. О, Вольво поїхало, бачу, Вольво непогані машини. Вольво надійні. О, так що їдемо далі, подорожуємо. Добре, що досить ще видно і не, не це, бо якщо темно, темно. Позавчора чи вчора я з другом їхав і падав такий гарний лопатий сніг, але я достав телефон, витягнув, почав знімати, але він того навіть близько не передавав, тої атмосфери. Тому при можливостях колись куплю собі світлочутливий нормальний фотоапарат. Або в мене є непоганий, є зеркалка. Ну я не знаю, його незручно ставити, нема десь їхати, там це все треба продумати. Побачу, поки що це я так роблю по фані. Можливо, якась корисна інформація вам пригодиться, побачити, які тут дороги, на що очікувати, так. Та є ще інша нарізка доріг по провінції. Можу, якщо буде час, десь там доклеїти, і якщо вам цікаво поїздити такими дорогами, от, віртуально тут зі мною, так, і подивитися, як люди живуть. От зараз тут хатинка така непогана.
Бачите, там знімаю. Непогані хати тут, отак. Від місця трохи далі. Я знаю, наскільки кілометрів десь двадцять, двадцять, може двадцять п'ять, ну під тридцять, від тридцяти до тридцяти кілометрів. Вон тут. Теж такі хати. І я їдемо собі, їдемо, їдемо. Подорожуємо. Якщо піти на працювати таксистом деякий час, можна собі нормально вивчити і місто, і покататися. Деколи хочеться, я вам скажу, покататися, проїхатися. От, якщо це, звичайно, не дуже втомливо і не дуже далекі відстані. От, сюди я ще щось не пригадую. От ще одну хату вам покажу. Ще одну хатинку маленьку. Якщо відстані не сильно великі, то чому би ні. Сніжок притрусив. Оце коли ми теж приїхав рік тому, думаю, а де сніг взагалі? Це Канада, це... Потім в січні, як всипало снігу, пару було таких е, нормальних таких е, цих заметів. По коліна, навіть вище коліна. Там трактор нагріб, діти не, дітям не треба було десь ходити далеко. Прямо на подвір'ї була така кучугура, така гора снігу, що можна було з'їжджати на рівні до третього поверху. От. Так що музику не включаю, я думаю, ви розумієте чому, тому що авторське право. З авторським правом потім боротися важко, просто вставлять бан і все. Так що їдемо без музики. Я включав, деякі там українські пісні випадково грали в деяких відео. Деякі прийшлось видалити, бо я ще не знав цих нюансів.
In four hundred meters, turn right onto New Brunswick one thirty-four South.
А, а деякі дають право. Так, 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 що він там говорить. Деякі дають право користуватися. Мені треба буде зараз повертати. О, згадую, пам'ятаю,
Take the next right onto New Brunswick one thirty-four South.
тут щось таке я подібне бачу. Це знак стоп, біля якого треба стати. Якщо є лінія, ви стаєте на лінії. Якщо нема, то можна ближче під'їжджати. Я там відволікся, не бачив лінії.
Continue on New Brunswick one thirty-four South for eleven kilometers.
О, бачите, одинадцять кілометрів. Ну, я вже знаю, що виїхав тут на головну дорогу і поїхали. Тут нема знаку головна дорога.
Нема знаку, і для мене це було дивним, тому що вам потрібно, треба постійно в напрузі їхати, дивитися, де буде цей знак стоп. Тому що він може бути такий стоп, що і ви виїжджаєте на головну дорогу, а може бути, як я говорив, другий варіант, коли ви е, рівнозначні дороги, і хто перший проїхав, під'їхав і зупинився, той перший і їде. Вон такі скриньки, як ви бачите, стоять, та де пошту кидають, номер будинку написаний. Ну, це типова ситуація. Коли продають хату, там ставлять із фотографією того, хто продає, ріелтора, і назва компанії, там пише sold або for sale, тобто на продаж або продано. Так що бажаю вам краще продавати хати. Ну, якщо хочете і продавати, цей, прода-, цей, купляти хати. От, основне, щоб вам було приємно. Так що очікуємо, щоб ціни попадали, але то таке. Як я вже якось говорив в одному з відео, не знаю, чи я його опублікував чи ні, що в короткостроковій перспективі, коли росте interest rate, тобто відсотки на кредит, ну це може повпливати, що ціна будинку впаде, тому що дорогі кредити не беруть. Але якщо ми беремо довгострокову перспективу, тому забудовники теж користуються кредитами і високі кредити, високі ці ставки, відповідно, дорогі кредити, і вони можуть не будувати через це. Тому тут палка в двох кінцях, як кажуть. Бачите, як ви бачите, є знак, що олені вибігають на дорогу. Тут дичини досить багато. Хто працює десь на, на виїзді з міста, то буває часто, що до офісу олені підходять, там їх бачать. Бобри тут є, койоти, там chipmunk и, я не знаю, це щось таке, як білочка, треба глянути, як воно там правильно на українську перекладається. Вони залазять під е, капот машини, можуть проводку так погризти. Білочки кажуть, що не гризуть навіть в великих містах, навіть в Торонто, хто живе біля парку, білочка може вам залізти і наробити ділов. Тому тут, е, якщо бачите тваринок і приїхали в Канаду, то я не знаю, чи добра ідея їх сильно підгодовувати. З одного боку, хочеться щедро там дати їм залишки їжі, але якщо вони там постійно почнуть ходити і гризти вам проводку, то можуть такі нюанси. Я вже такі історії чув, що приходилось навіть нові машини рекоменду-, ремонтувати за того, що цей, електрика пострадала в машині. Я купив цю машину на аукціоні за триста, потім податки заплатив, там фі. От сьогодні думав їхати на аукціон знімати відео, але він закритий. І в ремонт ще десь чотири з половиною вклав, може навіть і більше. Тобто вона, ну так, щоб довести її до, до, до пуття, я люблю, щоб все було чітко, чітко, щоб все грало, як у старої баби в грудях, як кажуть. Да? <laughs> Ну це жарт. Е, єдине, що тут кажу, резина, от резину поміняти, це десь тисяча доларів на, на сімнадцятий діаметр, на такі, які в мене є, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Так, я балакав, їду помаліше, хтось там вже не витримав. Ну тут все одно я їду вісімдесят і вісімдесят максимум дозволено.
Так, обігнав. От такі популярні сімейні машини теж, як обігнав мене. На цій чорній, так. Їдемо по Канаді. О, коні пасуться. Кем там такий. Перетрушує сніжок. Такий слабенький, так, так що дерева старі. Ну, непогано. Тут природа непогана. Тут погода непогана. Як я вже говорив з одному з відео, там плюси Канади і е, по адаптації, теж там е, про с-, свій досвід е, річний, як я тут, ну саме в цій провінції, в Канаді я більше як рік, тому що був в Альберті вже. Якщо взяти за весь період, е, то тут непогана погода. Тут якби українська практично майже, ну крім січня-лютого, січень-лютий буде, очікуємо, більше, набагато більше снігів, ніж в Україні. І холодніше буде. Буде так, що мінус двадцять буде там зустрічатися так. Може не кожен день, але мінус п'ятнадцять це як добрий день, це, це буде часто. Мінус двадцять буде, може тримати там до тижня. Вночі мінус двадцять сім. Того року я не пам'ятаю, що було холодніше, ніж мінус двадцять сім. Мінус тридцять тут, мабуть, не було. Машина заводила сюди, машини, які йдуть на продаж, їм не ставлять е, цей підігрів. Так? Хто переїжджає в Альберту, якщо ви захочете машиною перетягнути її туди, туди далеко тягнути, там тисячі кілометрів, але якщо перетягнете, вам прийдеться, мабуть, на зиму поставити підігрів. Мається на увазі вивести розетку, щоб ви з розетки масло підігрівали і простіше машина заводилася. Бо масло, як знаєте, знаєте, гусне, так? От. Тут ні, тут не було проблем. Беушна акумулятор, поки другий рік, другу зиму живе. Я купив собі краби, думаю, на всякий випадок. Хай будуть, хай валяються, раптом десь стану серед поля. Ну, от, то може прийдеться комусь цей мене завести, допомогти завести. Так, тут ми вийшли вже на трасу, як бачите, гладенька дорога. Сонце вже засіло за хмари і буде темніти. Буде темніти. Я їду з фарами, їх ще не видно, звичайно, тому що на дворі досить ще видно світло. І яку ми маємо швидкість максимально сімдесят. Ну це не прямо вже, там далі показує стрілочки, бачите такий знак, що скоро буде обмеження швидкості до сімдесяти. Зараз вісімдесят, я їду рівно вісімдесят. Так що не порушуємо все, як книжка пише. Як пише книжка. От такі сьогодні я відпрацював дежурний день. Я тут очікував, що буде не дзвінка, жодного не буде. Дзвінків не було, але була ситуація, як я вже казав.
Що треба було допомогти сім'ї. Там батько з двома дітьми. Як правило, це мама з дітьми. Тут маємо ситуацію, коли батько з дітьми. От. Ну нічого, для майбутнього дітей треба старатися. Якщо буде все окей, є надія, що вони це оцінять. Тут підхід до дітей інший в Канаді, ніж в Україні. По-іншому ставляться. Я не кажу, що це гірше чи це краще, там, ну, по-іншому взагалі. І на старості батьки часто йдуть в дома перестарілих, будинки. І якщо мають гроші елітні, там сусідка працювала, казала, що в місяць вони платили там за, за номер, за весь цей там обхід, за, за, за їжу, там непогано. Ну, як для Канади, то там шикарно. Це чотири тисячі, ну далеко-далеко не в кожного пенсіонера є ці гроші. чотири тисячі в мінус цей, оплачувати за це все. Ну, вони живуть там між собою, спілкуються, там плюс-мінус та сама вікова категорія, там старші, молодші, я маю на увазі, як старші, молодші, після шістдесяти п'яти і більше. Далеко не в кожного, тому що проста пенсія може бути сімсот, вісімсот. Я не було часу, я ще на рахунок пенсії не робив відео, там цей, бачив комент, просили, буде час, обов'язково зроблю, але бачите, такий інтенсив, що на даний момент нема часу взагалі. Я хіба що можу так в дорозі щось побалакати, познімати. І то наперед треба хоча б так накинути в голові, про що балакати, тому що балакати можна про будь-що. Зараз якби немає якоїсь такої теми, вільна тематика, я навіть не знаю, як назвати то відео. Просто дороги, ви дивитесь дорогу, ми щоб не їхати, не мовчати, балакаємо. О, ми під'їжджаємо до цвинтару, бачите, такі гробівці стоять, вони інші, як, як в нас. В основному це такі плити, в нас то роблять з граніту часто, тут такі маленькі плити, маленькі плити, написи. Основне, що було, що тут сказати, щоб мікроклімат був хороший. Якщо у вас є дружина, чи там дівчина, чи хто б це не був, партнер, неважливо, що вас розуміють, як мінімум поважають, у вас є довіра, у вас є відчуття безпеки, якщо ще є там діти, не знаю, в залежності там від того, там, скільки вам і так далі, років маю на увазі, то все, все гаразд. По великому їсти є що. Якщо нема, то йдуть в фудбанк, там беруть, якщо стають, а нема роботи, на E I йдуть, на Employment Insurance, там платять це, і якби нема проблем великих. Якщо є краща робота, десь оте, як я їхав у цій сім'ї, двоє лікарів, там.
In five hundred meters, turn right onto the New Brunswick two West, Trans-Canada Highway West ramp to Saint John, Fredericton.
Так, зараз буду виїжджати на цей, на магістраль трансканадійську, яка тягнеться від Нової Шотландії, від одного моря, від океану, від е, Атлантики до Тихого океану.
Turn right onto the New Brunswick two West ramp, then merge onto Trans-Canada Highway.
Так, бензину трохи подорожчало, треба буде заправити. Заїду на заправку. Так, повертаємо направо. І зараз ми підемо на трансканадійську цей. З правої сторони буде Кент, це великий, великий завод, підприємство, скажімо так. Багато хто з українців там працював, багато і зараз працюють там і фізично, і хто на різні посади йдуть. Вони і будинки роблять, так, тут ми будемо зараз робити мердж, називається. А ні, тут зразу виїхали на полосу. Полоса не зливається. Ну, тут треба їхати вже швидше, бачите, отут Кент. Так провінція називається, де я, де я жив в Англії. Не провінція, ну частина, скажімо, Англії. Кент, сади Англії, так? А ні, є все-таки мердж. Мені дають дорогу. Так, я думав, що це суцільна лінія, ну, як окрема лінія полоса йде. Бачите, під'їжджаємо, тут такі будиночки, часто беруть їх, чи навіть автобуси цілі, подорожують, це як хата, хата на колесах. Багато хто любить таких їхати в вагончиках. Тому і купляють такі траки, там причіпають такі вагончики, тягнуть його. Ну так, тут маємо йти соточку, щоб, так сказати, flow, with flow, тобто в потоці, так, щоб сто десять зараз йду собі як дозволено, і все. І летимо додому. Потім заїду на заправку. Тут є заправка Shell, різні заправки Esso, Petrol Canada, є о, оці костківські заправки. Раз в мене було таке, ні, два рази в мене була така підозра, що щось там неправильно працював, чи я не знаю, чи там спеціально, чи ні. І на Костку я заправляв, що там щось нахімічили. Тобто мені не залили стільки, скільки там писало бензину.
In three kilometers, take exit four fifty-nine A for New Brunswick one fifteen South Promenade Elmwood Drive.
Тому я вирішив перейти на інші заправки. І маючи вже картку Costco, C I B C, кредитну картку, там ліміт більший, і я отримую з, з заправок два відсотки кешбек. Не то, що реклама, якщо раптом собі. Я рік був без тої карточки, але настав момент, все-таки вирішив її зробити. Побачимо, що за кешбек, як він вертається. Хай два відсотки все одно приємно, тому що інфляція тут є, я вже казав не раз, що е, найбільше за останні сорок років, якщо вам хоч тих два відсотки вернеться, це хоч якась компенсація, тому що продукти подорожчали, я знаю, дещо на десять-п'ятнадцять відсотків, може і більше там. Хати подорожчали, подорожчання є. В інших країнах Європи воно теж є. От, важко порівняти. Я в Польщі ще десь в сумі десь три роки жив, ну це були часи дві тисячі восьмий, дев'ятий рік, десятому був, потім п'ятнадцятий, шістнадцятий, останній час так проїздами був. От, я вже не знаю, що там зараз з цінами робиться.
Так що такі от справи. Так, зараз ми будемо з'їжджати. Треба машину завозити, тому що жінка поїде,
In eight hundred meters, take exit four fifty-nine A for New Brunswick one fifteen South Promenade Elmwood Drive.
поїде просто Можна було повернути з тої сторони, а можна сюди. Бачите, ця дорога, де я її возив.
Keep left at the fork, then turn left onto Elmwood Drive.
Я її возив на роботу постійно. Сент-Антуан. Так, тут мусимо зупинитися на виїзді. Отак. Має бути повна зупинка. Якщо не зупинитися до повного, то тоді не здача. Там є грубі помилки, є такі помилки легкі. От, незупинення на червоне — це є груба помилка і не здача.
Turn left onto Elmwood Drive, New Brunswick one fifteen South, signs for Elmwood Drive.
Так, треба відключити цей. Машин немає. Бачите, може наїхати наліво на червону стрілочку або на зелений, якщо немає, звичайно, то йде прямо чи направо.
In four hundred meters, turn right onto Hennessy Road.
Так, пардон, зараз я зараз почну виключати, виб'є відео. Зробимо shoulder check. Тут треба звикати до shoulder check ів, тут така штука є, ці сліпі зони. Кажу, хто бере нові машини, там є ці датчики, що показують. Так, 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 що то мені робити? Їхати додому чи потім?
Turn right onto Hennessy Road.
Потім завою. Зараз Hennessy Road повертаємо. Hennessy, знаєте, як коньяк чи що там. От, зараз ми тут, тут свого часу було замерзло і було дуже слизько. Я не знаю, звідки тут вода взялася.
Continue on Hennessy Road for one and a half kilometers.
Тому на поворотах треба бути акуратним, акуратним, звичайно. Вон стоїть така Honda, ця Toyota, я б таку собі взяв. Toyota і Honda тут по надійності рахуються самі бомбезні. Ну, тобто вони в ціні не падають. Ну, плюс, звичайно, Lexus і Acura, ну це якби йдуть вони такий топовий сегмент. От, теж, теж ходові. Але Toyota і Honda тут, звичайно, в ціні так не падають, вони дорогущі. Ну, тут, мабуть, диму без вогню не буває, так? Тобто у них є надійність. От. Ну, хоча, знову ж таки, проти фізики нічого не попре, тому корозія буде що на тих, що на тих, на якихось швидше, на якихось менше. Плюс стиль їзди, плюс якість масла. Так що, якщо гаражне збереження, то, звичайно, це, це дуже добре. От. Коли був Хеллоуін, я то своїми малими ходив, і вони збирали цукерки. Ну, і не тільки малі, всі тут ходили. Бачите, повна зупинка, це якраз саме той стоп, де коли перший приїхав, перший їде. Рівнозначні дороги. Ходили по саме цій вулиці, там мішок цукерок назбирали. Ну як цукерок, там якісь легенькі, пухкенькі, там інколи об'єм є, там дають чіпси або якісь ці, якісь інші речі,
In three hundred meters, turn left onto Kemin McLaughlin Road, New Brunswick four ninety South.
вафлі і так далі.
Не було тут світлофора, цього літа поставили світлофор.
Take the next left onto Kemin McLaughlin Road, New Brunswick four ninety South.
Так що такі справи, підписуйтесь. Подивилися трохи на канадські дороги. На цьому будемо завершувати. Гарного вам дня, нас наступаючим з прийдешнім новим роком. Щастя, здоров'я, вдачі, здійснення бажань і миру нам всім. Віримо у Збройні Сили. Так що зло має бути покаране.
In six hundred meters, your destination will be on the left.
Так що до наступних зустрічей.